Російська пропаганда – туз в рукаві Кремля, яким він хоч якось намагається відмити свої ж поразки. Але часом трапляється така інформація, яку без сліз не глянеш. Ну, в прямому сенсі.
Они кричат о неминуемой победе над Россией, но то и дело проговаривается, а что если украинцы не справятся? Хотя украинцы давно закончились.
Мы победим весь западный мир.
Мы ни с кем не хотим воевать.
Ми зібрали для вас топ фейків, які нині РФ намагається вбити в голову своєму народу. Підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові випуски. Цього тижня кремлівська пропаганда знову намагається просувати наратив про те, що Росія перемагає у війні проти України. За словами російських військових, окупанти захопили перший німецький танк «Леопард-2» разом з екіпажем у Бахмуті. Навіть прапор свій почепили.
Вот это поворот!
Але на відміну від росіян, в Україні вміють користуватися пошуком картинок. За нехитрими дослідженнями з'ясували, що «Леопард-2» друга армія світу захопила на німецькому полігоні 5 років тому. РФ продовжує працювати за принципом «С-стабільність». Кого вони хотіли надути цією інформацією, не зрозуміло. Єдине поки що вони вміло надувають, це свою могутню зброю. Не заспокоюються окупанти із розгонами про біолабораторію.
Вась, ти що робиш? Біологічну зброю. У мене зараз трохи горло захрипло, ось покашлюю на дзюбасту і відправлю на Росію бацили розпилять.
Госдума завершила своє сенсаційне та надважливе розслідування про секретні біолабораторії самого Пентагону. За їх словами, до цього розслідування долучили навіть американського вченого Джефрі Сакса, який начебто підтвердив усі побоювання. Правда, засмучені члени комісії заявили, що більшість закордонних партнерів не будуть надавати допомогу у розслідуванні. Кажуть, вони навіть мають відеодоказ бойового птаха.
Я не знаю, что с ним делать. Мы ему уже три раза сказали: уйди. Он специально на зло берет и ходит там. Я не знаю, что с ним делать.
Ну а засідання цієї комісії планують провести 17 та 21 березня. Яких ще бойових тварин вони там придумають, залишається тільки здогадуватись. Зеленський готовить побег з України. Такі голосні заголовки знову з'являються у росЗМІ. Звідси хотілося б дізнатися, який експерт доводить цю інформацію, але коли бачиш згадку Ілля Ківа, то більше ніяких питань нема.
Маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
Інформацію про втечу президента Ківа підтверджує телефонною розмовою відомого нам персонажа Колі Мідбола або Микола Тищенко, який записався оберігати рідну землю в батальйоні Монако.
Уехать.
В мою неизведанную ни капли Азию.
Ківа, ти знову все наплутав. То не пан президент має намір тікати, а твій друг Коля. Ну, в будь-якому випадку ця телефонна розмова буде ще одним гарним доказом, який допоможе Тищенку провести ревізію за ґратами. Всі ми, певно, вже чули про те, що Мінкульт розпочав процес повернення Свято-Успенської Почаївської лаври державі. Це неабияк підбільшує московських попів. Вони роблять відеозаяви, що виселятися не будуть. Цю тему, звісно ж, підхопили й проросійські ЗМІ. Підносять її під виглядом гоніння церкви та неминучості священної війни. Тепер же вони починають грати символами і кажуть, що сам Бог натякає, що через богослужіння горе українців на храмі лаври потемніли хрести. Однак це всього-навсього маніпуляція. Просто через певний час на хрестах так само треба оновлювати позолоту, проводити ремонти і реконструкції. Це відбувається в будь-якій будівлі і в тому числі в храмовій. Не закінчуються і казки про те, що на Росію напало НАТО. Росзмі стверджують, що вночі на міста РФ нападають американські диверсанти, навіть десь там їм англійська чується. І, звісно ж, є докази, що нібито американці закладають вибухівки просто в житлові будинки росіян. А може, то не НАТО, а просто в когось красиво й обережно все рушиться.
А у нас в России хорошо, приятно. Дома рушатся очень аккуратно.
Ну тут, я думаю, коментувати це ніяк не потрібно. Ну, як кажуть в Америці, no comments, no comments.
І тут постає питання: а що же НАТО? Какие же потери НАТО на цій війні? А НАТО на війну ще не доїхало. <laughs>
Куди дівся весь оптимізм та впевненість у перемозі руского міра, поки не зрозуміло. Але навіть хочеться їм подякувати, підняли настрій своїми недолугими фейками та пропагандою. Аби не вестись на дезу ворога, читайте перевірені джерела та зазирайте на сайт Центру протидії дезінформації. Будьте критичні та пильні до гучних заголовків. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на online.ua, аби точно не потрапити в інфопастку ворога. Підтримати нас можна за посиланням під цим відео, аби ми й надалі могли банити російську пропаганду та наближати перемогу на інформаційному фронті. Пам'ятайте, що брехня розповсюджується швидше, ніж правда.